Як ходити по магазинах з мамою? Спочатку йдемо в жіночий відділ, а потім на посуду. Шукаємо мамі потрібний розмір, бо у цих буквах фіг розберешся. Підтримуємо будь-який мамин вибір. Ні в якому разі не критикуємо її смак. Пропонуємо мамі яскраві кольорові речі, а не чорні. Дозволяємо їй приміряти всі речі, які вона хоче. Займаємо чергу в примірочну разом з мамою. Заносимо речі в кабінку і чекаємо на результат. Біжимо дивитися на маму, коли вона покличе. Говоримо свою думку, тільки коли мама питає. За потреби шукаємо мамі розмір побільше. На касу йдемо разом з мамою, бо там будуть щось питати по-німецьки. Допомагаємо мамі оплатити покупку. Пакетик не беремо, щоб зекономити. Після шопінгу маму треба покормити. Обов'язково потрібно привітати маму з обновкою.